Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Наступне відео з циклу про м'який балістичний захист буде про роз'яснення Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два в розрізі кулестійкості і основного параметра, на який не звертають уваги. Це величина заперешкодної деформації. Тобто кінцева енергія, яка буде передана на тіло при зупинці кулі. Ну, до прикладу, ось такої. Це дуже важливий параметр, на превеликий жаль, йому мало хто приділяє увагу. Напевно, через нерозуміння, а в деяких моментах, напевно, через бажання прикурити. Війна викликала шалений дикий попит, який, в свою чергу, породив не менш дику пропозицію. Тому все, що зараз я розкажу, дуже важливе. І в слідуючих відео ми наведемо приклад і вже більш конкретно пояснимо, чому на балістичних елементах різних виробників. Зараз покажу вам два види матеріалу, які використовуються в м'якому балістичному захисту. Основних балістичних матеріалів. Це арамід і надвисокомолекулярний поліетилен. Тільки є відмінності по е, самій роботі і плюс-мінус є відмінності по матеріалах. Арамід боїться води, тому що тут є частина роботи по тому, як волокна е, взаємодіють між собою. А поліетилен боїться температури. Більш тут волокна закриті поліетиленовою е, ламінацією. Як працює м'який балістичний захист? При влучанні кулі, до прикладу, сюди, з другої сторони, да? Енергія тут буде, якщо ми візьмемо люгер, десь порядка шістсот сорок джоулів. Влучає куля, частина енергії йде на деформацію, якийсь відсоток. Ще одна частина енергії йде на втягування, о, вірніше, опір втягуванню матеріалу на погашення енергії. На розтягування, ось тут яскраво видно, як відбувається сам процес втягування, деформації цих листів. Ну, в залежності від кількості, чим більше буде кількість, тим більше ця енергія буде розсіюватися. Тобто енергія Гаситься на, ну, по-простому, скажімо, проминання, да, цих листів. А по науці найкоротші точки, отут їх навіть видно, найкоротші тьо-, точки будуть з швидкістю, як прилетіла сюди куля, до прикладу, чотириста метрів на секунду. З такою ж швидкістю ці точки почнуть рухатися до центру, де було влучання кулі. І куля зупиниться тоді, коли цей рух буде рівний нулю. Так працює в надвисокомолекулярному поліетилені. Ну, щось схоже зараз поясню і в араміді. Але отут от є важливий нюанс. Він є і в араміді, і в поліетилені. Якщо ми говоримо про Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два в розрізі кулестійкості, там є норми, куди ми маємо стріляти. Вони чітко зазначені, що не ближче п'ятдесят міліметрів від краю, тобто якби отут от. І між вис-, між пострілами має бути теж не менше п'ятдесят міліметрів. Тому, от, до прикладу, тут був, ну це один з кількості, з частини шарів, тут був постріл якби заліковий. І отут якраз і видно, що по цьому місцю відбувалося стягування. І воно відбувалося найбільше там, де, ну, проминання було найбільше там, де найближче. Да? Тут в цій точці, де була далека відстань, ну, вони, е, не, тут деформація майже відсутня. Правильно буде називатися спротив втягуванню. Тобто куля втягує в процес розподілення матеріал, і він забирає енергію кулі через свої властивості упругості волокон, які в шість разів більше мають спротив до розриву за, е, стальні. Ну і за цього, в принципі, зупиняється куля. Працюють волокна і працює площа, е, самого матеріалу. Енергія розсіюється, куля зупиняється. В частині араміду, в частині араміду відбувається те саме, але тут більше працює за того, що тут волокна ламіновані, а тут волокна от знаходяться отак в, скажімо, вигляді тканини. Цей матеріал буде більш еластичний, плюс-мінус, тому що, е, ламінат жорсткіший, да? Він більш зручніший, але в араміді буде от, е, травма, яку пов-, яка, повторюсь, одна є в м'якому балістичному пакеті, травма знаходиться на рівні з пробиттям, непробиттям, тому що величина травми більше за двадцять п'ять міліметрів, от як, як тут, да? Це тут величина травми сорок чотири міліметри. Величина травми більше за дв-, за двадцять п'ять, це вже м'який балістичний пакет не відповідає заявленому рівню захисту. Тобто зупинити кулю свинцеву, яку, яка деформується, ну ось вона деформувалась і пробиття немає. Але енергія передалась на тіло і розрив внутрішніх органів, обширна внутрішня кровотеча, ну як, як в польових умовах надати допомогу? Ну якби і, і, і все. Тому і заперешкодна травма має значення. От це потрібно запам'ятати. Тут В араміді заперешкодна травма буде більша, тому що жорсткість менша. Чим жорсткіший бронепакет, от якщо ми візьмемо отак от зберемо всі ці пакети, у нього можна забрати, заперешкодна травма буде там взагалі мінімальна, да? Але сам пакет, він вже буде не зовсім еластичний. Ну, він, можна його зігнути, але носити таку історію в напашнику, вона буде трохи, скажімо так, трошки незручно і, в принципі, без сенсу. Все на балансах. Жорсткість і захист. Чим зручніше, тим менший захист. На відміну від поліетилену, тут працює енергія на витягування волокон. Якщо ми звернемо, звернемо увагу ось сюди, то от по прямій найближча точка, яка була сюди, тут є такий вид деформації. Це куля, оці частину волокон протягувала сюди через тертя. Тут видно, що деформація, де порвані нитки була. Тобто енергія була, крім того, що волокна пробували кулі розтягнути, вони ще взаємодіяли між собою, і велика частина енергії, тут десь приблизно до трьохсот джоулів, там було потрачено на те, щоб протягнути ці волокна. Якраз в цьому пакеті е, оця справа там про бронежилети, в результаті якої наша армія частково залишилась без захисту на початок агресії повномасштабної. Там якраз і було про намокання і ненамокання. Коли пакет сильно намокне з араміда, це все перестає працювати. І тоді відбувається пробиття, розрив волокон і пробиття. Тому тут важлива герметизація. В цих пакетах вона чуть-чуть менш важлива. Тут все чуть-чуть по-другому працює, але все одно теж, теж важливо. Ось два принципи, як працює тут і тут матеріал для зупинки кулі. Тепер про результат зупинки цієї кулі. Збройні сили Російської Федерації там на початках війни десь під Києвом хтось втратив, загубив, скажімо так. Тут травма була велика, теж е, до сорока, по-моєму, чи навіть сорок чотири, якщо мені пам'ять не, не зраджує. Тут травма була трішки менша, але теж пакет не пройшов. Це все визначається тільки в лабораторії профільній і на балістичному пластилині. Тому що отак от на полігоні вистрілити, на пробиття, подивитися на цю шишку, ну нічого не зрозумієш. Тут вроді така і маленька травма, але цей пакет теж не пройшов через те, що конструкція була зібрана не під кульовий захист. Тут потрібно розрізняти, як ми раніше говорили, як збирається пакет для захисту від куль чи для захисту від уламків. Да? От і наша компанія, до прикладу, через те, що маленькі бронеелементи, їх важко зробити еластичними, плюс-мінус зручними, і щоб вони нормально за-, захищали від куль, да?
Тому майже е, всі пакети, які ми виробляємо, ми виробляємо по станагу двадцять дев'ять двадцять з захистом від уламків. І конструкція відповідно. Коли, от, наприклад, оцей пакет відповідає першому класу Д С Т У. Да? Але тут були, ну, так, два постріли, третій був для перевірки зроблений ближче, подивитися, як буде працювати. Але суть в чому, що цей пакет має отакий вигляд. Він має один демпфер, потім прослойку з матеріалу, потім ще один демпфер. І тут ще має слої різ-, різної жорсткості для того, щоб утворилась, е, конструкція, яка буде нормально розподіляти енергію і нормально втягувати матеріал для того, щоб ефективно запустити кулю і передати найменшу енергію на тіло. Тобто, от такого типу пакети для того, щоб ефективно зупиняти, мають мати в своєму складі або полікарбонат, або якісь демпфера, або, ну, спеціальні комбінації матеріалів для ефективного з-, розподілення енергії. Да? Ну, це потрібно бути в матеріалі і розуміти, як це все працює. Коли ми беремо, що зараз зачасту відбувається на українському ринку, і там ми взяли, вирізали бронепластину там сталі, там шістсотої твердості. Вистрілили сюди, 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 все, не пробиття, четвертий клас Д С Т У. Відрізали такий кусочок, о, все працює, знову стріляємо сюди, відрізали менше, сюди, ну, все нормально. Тоді ми робимо як? Ми беремо в лабораторії, тестимо великий кусок полі-, поліетилену, все, перший клас захисту. Вирізаємо менший, значить, думаю, що теж про-, перший клас захисту. Пишемо на сайтах сертифікований бронепакет. Витримує все, що витримує. А насправді воно не так. Чим менший бронепакет, тим в нього більша заперешкодна травма. Конструкцію треба міняти. Або там додати якісь прошивання там, з матеріалами внутрішніми. Ну це кожен пакет збирається відповідно до тих потреб, які ми перед ним ставимо. Нам потрібно зупинити таку кулю. Ми будемо збирати і тестувати таку, такою кулею. Нам тут свинець, тут є стальний сердечник. Тут буде ще частина енергії втрачатися на пробиття пакету. Верхні, верхні пакети будуть такою кулею пробиватися. От тут от видно. От вона ця куля. двадцять відсотків пакету вона пробила через те, що в неї стальний сердечник. Це проб'є більше, бо тут стальний сердечник і більша енергія. В цім ще більша енергія, але в неї просто свинець. Вона деформується і розсілить енергію раніше. Так як нові російські боєприпаси, там стоїть вже сталевий сердечник, і він буде пробивати сто відсотків. Не розуміючи процесів, люди пробували зупинити, верніше забрати за перешкодну травму, розміщаючи, от, розміщаючи якісь такі речі сюди. Да?
Типу, я поставлю по логіці ззаді пластик, і він розсіє цю, цю енергію. Коли ми ставимо пластик, ми просто не даємо включитися в роботу волокнам і витягуванню. Знімаємо енергію, і з вставленим пластиком буде десь така історія. І тут, і тут ми виключаємо роботу матеріалу, і цей пластик зробить так, що величина заперешкодної травми буде більшою навіть, чим без пластика. Тобто всі ці речі потрібно розуміти, тестувати. Ось тут теж нормально видно, як працюють волокна, коли вони пробивають щось. Щоб не було ось такого в тілі, потрібно розуміти, що ти робиш. А головне – розуміти відповідальність. Також основною з критеріїв відповідальності в виробниках, виробника є наявність маркування, наявність ліцензії і наявність технічних умов. Тоді виробник за щось відповідає. Якщо просто заявляти на сайті пройшло сертифікацію, думати, що один відстріл лабораторії позитивний несе за собою те, що виробник робить все на світі правильно, ну це не так. На превеликий жаль, в Україні зараз дуже, дуже багато маніпуляцій. І ці маніпуляції, по суті, є до моменту, поки нанесена шкода здоров'ю користувача. Це частина Кримінального кодексу, така як шахрайство, введення в оману для отримання коштів. Да? Ми кажемо, що це бронеелемент першого класу, а він не є бронеелементом першого класу. Ми в людини взяли тисячу гривень за пару слоїв матеріалу. Ну і, відповідно, це шахрайство. А після отримання, не дай Бог, шкоди для здоров'я, і в частині, коли хтось закупив за державні кошти і видав, не перевіривши, і теж хтось отримав, там вже зовсім другі статті Кримінального кодексу, по-моєму, максимальна санкція сім років. Тут ніхто нікого не лякає. Тут ми більше про те, що це не конкуренція, не боротьба, не боротьба за ринок. Це бажання встановити правила, якісь нормальні, цивілізовані, щоб от, робиш ти броню, ти маєш бути в матчасті. Хочеш там жінці чи мамі показати, що ти можеш щось зробити. Ну, намалюй слона на стіні. Ну, не лізь туди, де ти можеш нашкодити. Бо потім там прийдеться давати гроші нам, журналістам, і за пару гривень виправляти ситуацію і підправляти статті в Вікіпедії. Але бажано, щоб усвідомлення наступило раніше, чим появилися якісь погані наслідки від цих дій. Всім учасникам ринку бажаю підовчитися і виправитись, всім клієнтам Хочу, щоб ви розвивались, вчились і вас було важко ввести в оману. Слава Україні! Слава героям! Ми обов'язково переможемо. А ось це все – це тимчасове явище, через яке ми маємо пройти. Дякую за увагу.